Відповідальність за підкуп виборця несе як людина, котра дає хабар, так і та особа, що цю неправомірну вигоду приймає. Про зміни до виборчого законодавства та відповідальність за його порушення розповів начальник Ужгородського міськвідділу міліції Роман Стефанишин. Зокрема, внесені зміни до статті 160 Кримінального кодексу. Тепер, якщо ви продаєте свій голос і міліція фіксує факт правопорушення, можете понести кримінальну відповідальність. Йдеться про штраф у розмірі від 10 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або про виправні роботи на строк до 2 років. Крім того, вам може загрожувати і строк до 2 років обмеження волі. Наразі в Ужгородському міськвідділі зафіксовано 12 подій, пов'язаних із можливим підкупом виборців. Але у жодному випадку факти не підтвердилися. На 70 виборчих дільницях Ужгорода міліція посилено нестиме службу.
Щодо змін у Кримінальному кодексу, що кримінальну відповідальність несе особа не лише яка, так скажемо, заохочує, а яка ще і отримує ту чи іншу винагороду. Станом на сьогоднішній день, починаючи з 24.09, до журналу єдиного обліку Ужгородського міськвідділі зареєстровано 12 подій, пов'язаних з тими чи іншими моменту щодо підготовки до виборів, а саме можливі підкупи виборців. Міліція відреагувала, з'ясувала всі моменти, було опитано ряд осіб, очевидців. Дана інформація в жодному випадку не знайшла свого підтвердження. На сьогоднішній день весь особовий склад Ужгородського міського відділу міліції відкликано з чергових відпусток, і вони займаються виконанням своїх функціональних обов'язків.